Ми звикли вважати обряд хрещення світлою традицією, начебто захистом для дитини. Але з езотеричної точки зору все виглядає зовсім інакше. У момент хрещення відбувається енергетичний розрив між дитиною і її матір'ю, а також рідною енергією, тією, що захищала її від народження. Це не просто символічне входження в церкву, це реальне від'єднання душі дитини від її роду. Її енергетика переналаштовується і стає частиною християнського егрегора. Що це означає? Егрегор – це потужна колективна енергоінформаційна структура, яка живиться емоціями, вірою та страхами своїх учасників. Хрестячи дитину, ми фактично включаємо її в цей егрегор, іноді навіть проти її волі. Вона ще не свідома, але вже зв'язана енергетичною системою, яка має свої правила, обмеження, кармічні зв'язки. І саме тому багато хто помічає, що після хрещення дитина наче змінюється, часто починає сильно плакати, погано спить, її емоційний стан погіршується. Це не просто капризи, це реакція на енергетичну травму. Вона ніби втратила зв'язок з чимось рідним, затишним і потрапила в інший простір, де все чужорідне. Можливо, це не означає, що хрещення – це зло. Але важливо усвідомлювати, що це не просто ритуал, а серйозне енергетичне втручання. І перш ніж робити цей крок, варто замислитися, чи готові ви передати свою дитину під силу, яку самі до кінця не розумієте.